Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні, друзі, дала курям теплої свіжої водиці і віддала їм шкарлупки від яєць. Вони, напевно, вже всі її позбирали, так? Да, вони вже все розібрали бігом. А ще зараз хочу їм дати їсти і зібрати в них яйця. Воно одне яйце лежить, а он там шишка відійди. О, дивіться, троє яєць. Оце так. Ну що, давайте бігом за відеречко та гайда збирати яйця, бо це ще побачить і як в той раз буде, що побачила і розклювала взяла. А ну, тікайте. Зараз воно два. А ну, три. Третє яйце. І четверте десь. І четверте. Тільки четверте щось таке якесь неясне. Ну що, яйця пішла, зараз вам віднесу і будемо давати їсти, бо у них воно кормушки зовсім пусті, все повиїдали. Навіть і там в кориті майже нічого не залишилося. І оце все пішло повідносю у хату. А потім уже будемо йти заганяти курей і оце все. Ну, а поки що зараз гайда відносити яйця і відносити це відро і те ще. Почнемо з такої легенької роботи, а потім вже будемо робити і іншу таку складненьку роботу. Ну, тут я можу вам сказати, правитися на господарстві, як для мене, це не дуже прям так важко. А що, зараз залишилося тільки дати їсти і зібрати там, може бути, хтось там десь, десь лазе, може бути, хтось. Але це не точно. Тому що я завжди бродила, ходила, але ніяких курей я не, не знаходила. Бо воно мороз, вони зовсім ніде не лазять. Вони тільки, оце тільки ходять там, де світе сонце, там, де тепло, там, де можна погрітися. Тобто вони далі двору нікуди не лазять. Вони тільки тут сидять і все. Більше їм нікуди не хочеться. Ну що, красуні, буду я йти. А ви тут сидіть, красені і красуні.
Так, друзі, зараз їм буду давати їсти, бо вони вже там воно шукають все, що вони, все, що вони бачать. Вони вже й настільки голодні, що вони вже навіть за одну зернинку сто рублів віддадуть. Так, тікайте, гривні. Вони бігом побігли собирати. Ось тут є зерно і є гора кукурудзи. Вон вже всі тут зібралися і всі хочуть їсти. Так, друзі, зараз першим ділом даду їм, напевно, кукурудзи із зерном. Зараз спочатку насиплю кукурудзки їм. Ой, та тут же кукурудза на дні. Ось, друзі. Кукурудза є. Ось. Ой, висипала трохи, хотіла вам показати. Ось, збирайте. А тепер зараз їх. От і зерничко. Йдемо їм давати їсти. Бо це вони вже всі заждалися. Ідіть. Путь, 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 путь. О, ті вже полягали спати. Ой, який тут натовп. Чуєте? Оце, оце ви голодні. Страшне прям як. Зараз я це корито трохи насиплю, напевно. Вон, ті вже тут збирають. Зараз я отак. А ну киш! Куш! Ну що, зараз ще їм вон те, вон там воно корита насиплю. Нехай там їдять ще. Бо там вони так всі забігли, що і деяким нема де свої, своєї голови встромити. Вон, друзі, ці красуні збирають, що знайшли тут ось. Тут же ж у нас багато кукурудзи розсипаної. Вон, збирають, а там воно збирають. Ну, нехай збирають. Там вона тільки одна курочка наче збирала, там насипала. От, друзі, а тепер залишилось тільки одне. Це піти, отак бігенько прошмигнуться, так швидко, метеличком збігати.
Подивитися, чи є де кури, але я так не думаю. Тому що де б я не ходила, курей нема. Немає, наче у нас ніколи курей не було. Просто ні слідів нема там, де вони лазили. Нічого немає, тобто просто нема. Ну, що ж зробиш? О, та холодно. Ну, мені б також було холодно, я б також нікуди не йшла. От, друзі. Зараз їм тоді отак вимкну світло, нехай горить, і отак їх прикрию. Отак їх. Чи не попала, попала. Все, нехай їдять. Зараз я цих повигоню. Киш, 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 киш. Киш. Киш, на виход, на виход, давайте. Давайте, там воно ви зробите, там воно сіка. Я все вона понасипувала, а ви не їсте. Ну що, йдемо? Ну що, друзі, зараз так бігенько продивлюся, чи є де кура. Але я так не думаю, що десь гора така куча, прям таке стадо курей десь лазить, тому що оце іменно зимою кури сидять іменно у дворі, вони нікуди не лазять, крім як тільки у дворі, у садку там, коротше, на участку, де там подвір'я, тобто біля курника, там, біля літньої кухні, біля, біля хати бабусі, тобто, а ще біля нашої хати ходять, і біля гаража, може бути, ще якась курка може пройтися. Ну, то так, друзі, мало де куряться лазять за двором. А воно як настане весна, вже не буде ні снігу, буде вже рости потроху трава, вони вже почнуть лазити. Е, де вони лазять весною? Вони найбільше лазять весною на задньому дворі біля акації, тому що там багато трави, там є що поклювати, є де побігати. Ну, от так. Ну, тепер ви знаєте, що наші кури, вони ніколи ніде не ходять зимою. Тільки у дворі, більше ніде. Так, друзі, буду закінчувати це відео, бо воно вже стає холодно. Друзі, як завжди, як я вам ото і казала, я пройшлася, курей ніде що, правильно, не було. Я де б вже я б не ходила, і вправду курей ніде нема. Ні в садках там, де вони завжди лазять, ні на задворках, ні в тих містах там, де вони, ну, там, де вони, ну, буквально завжди лазять, їх ніде нема. Немає і все.
Буде, напевно, вже на цьому закінчувати своє відео. А що? Буду йти відігріватися у хаті. Мені ще до бабусі треба сходити, привідати якісь здоров'я і все це. А на цьому все, друзі. Я буду закінчувати своє відео. Усім па-па і до нових зустрічей! Бережіть себе, своїх рідних та своїх улюбленців, які у вас є. Чи це курки, чи це кози, чи це корови, або ще якісь такі, або кролики, або гуси, або качки. Багато всяких таких є. Манюніх і великих улюбленців. Може бути, у вас є киця дома, песик, або ще хтось. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей!